Якби не почалося кидання гранат зі сторони міліції, це ще більше спровокувало е, людей, і туди почалося вже неконтрольовано все, вже туди кожен е, старався, тим більше е, людей було набагато більше, це все було молодь. Е, і вже тоді процес, як можна сказати, набрав іншого характеру, якого ви добре знаєте, це пішло із захоплення адміністрації. І, е, була одна умова. Е, ті виходять з адміністрації, е, ложать щити, вони проходять через коридор і йдуть собі додому. Керівництво вирішило, що їх треба випустити заднім ходом е, адміністрації. Я казав, не робіть того, бо все вже оточено, я бачу, бо буде зараз не передбачено, то, що і сталося. Їх всіх по дорозі роззброїли, будемо говорити, і було штурханина, було все, і камінці, і все. Ну, і, і, і це закінчилось тим, що і міліція, одна міліція, друга прокуратура, прокуратура, все остальне вже хто все знаєте. Mm-hmm. Я користуюся тим, що зараз є засоби масової інформації, всі ви знаєте, що я афганець, я в Афганістані. Дуже легко почати війну, дуже тяжко її спинити. Нам війни не треба. Якщо ми робимо революцію, то, то революція не має переростати в масові безпорядки і бунти. То все має бути контрольовано. Я розумію, що то вчора був просто крик, український крик на, на, на ті всі місяці, на то все беззаконня, на ті все, що сьогодні робив е, Янукович і його команда. Але е, ми маємо розуміти, що далі таке продовжуватися не може. Сьогодні буде створена Національна гвардія, е, ой, Народна самооборона повноцінна, яка буде контролювати, е, будуть задіяні працівники правоохоронних органів, і молодіжні організації, і правий сектор, і буде УНА-УНСО, і всі ми зараз будемо це все будемо робити, і зараз це буде все сказано на вічі, яке відбудеться в театральному майдані. Ми, ми маємо розуміти, що то, що зараз відбувається в Україні, це вже останній крик української душі. Але ми маємо розуміти, що це не має бути хаотично, це не має права бути, що я мщу за щось. Степан Бандера нас вчив, наша боротьба має бути за, за Україну, за її волю, за честь, за, за, за славу, за народ. Бандера казав, ми маємо це все робити з любов'ю, а не з ненавистю. Бо ненависть, тим більше, що ми е, боремося тут не з окупантами. Більшість з них це є наші е, знайомі, сусіди, родичі, е, та просто українці. Але вони мають розуміти, що режим себе вичерпав. І далі йому служити не можна. Бо це, це, це треба йти туди всупереч народу. І зараз, якщо от прийде наш загін Беркуту, ви почуєте, як Беркут дасть присягу на вірність українському народу. Я вибачаюся, я мушу їхати, бо